Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглядаємо тему рівняння та спробуємо розв'язувати текстові задачі за допомогою рівнянь. Рівність, що містить невідоме число, називають рівнянням. В даному випадку в нас х виступає невідомим числом, і це в нас вийшло рівняння. Якщо ми підставимо замість х значення х дорівнює три, то ми знайдемо відповідь нашого рівняння. Так? п'ять плюс три дорівнює вісім. Значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність, називають розв'язком або коренем рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені. Інколи їх буває декілька, або один, або показати, що таких коренів немає, що рівняння не має розв'язків. В п'ятому класі в початковій школі ви вивчали правила розв'язування рівнянь. І знову ж таки ми з вами маємо їх вчити, маємо знати їх на пам'ять для того, щоб вміти розв'язувати рівняння. Це правила, які стосуються знаходження невідомого доданку, невідомого зменшуваного, невідомого від'ємника, невідомого множника, діленого або дільника. Я вас дуже прошу вивчити і запам'ятати ці правила для того, щоб ви могли успішно розв'язувати рівняння і застосовувати це до задач. Тому що впродовж вивчення математики, а в подальшому алгебри і навіть геометрії ви будете використовувати ці правила, ви будете розв'язувати рівняння впродовж подальшого вивчення математики. Тому ці правила вам дуже знадобляться. Ну і давайте розглянемо приклад рівняння. Спробуємо його розв'язати. Я підібрала рівняння з дужками для того, щоб трішечки пригадати, що ж робити в такому випадку. Отже, маємо рівняння тридцять шість поділити в дужках х мінус вісімнадцять дорівнює три. В даному випадку дужка х мінус вісімнадцять виступає в ролі невідомого дільника. А щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ось наше ділене тридцять шість, ось наша частка три. Тобто, щоб знайти значення дужки, нам треба тридцять шість поділити на три. В результаті ми отримали х мінус вісімнадцять дорівнює дванадцять. Ми отримали наступний вид рівняння, який ми вже давно вміємо розв'язувати без будь-яких проблем. Отже, тепер в нас х виступає в ролі невідомого зменшуваного. А щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тепер ми маємо ось так. Х дорівнює дванадцять плюс вісімнадцять. До різниці додаємо від'ємник. В результаті х дорівнює тридцять. Х дорівнює тридцять – це корінь нашого рівняння, яке у нас було від початку. Трапляються приклади, коли розв'язання рівняння потребує спрощення. Наприклад, з лівої частини ми можемо зустріти подібні доданки. Ті доданки або від'ємники, які ми можемо обчислити разом. Так? В даному випадку ми маємо рівняння п'ятнадцять ігрек мінус два ігрек мінус два ігрек дорівнює триста вісімдесят п'ять.
То ось цю ліву частину повністю ми можемо спростити, так, порахувавши п'ятнадцять ігрек мінус два ігрек мінус два ігрек, це дорівнює одинадцять ігрек, тобто ми звели подібні доданки і отримали ось таке рівняння. одинадцять ігрек дорівнює триста вісімдесят п'ять. В такому випадку y виступає в ролі невідомого множника. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. триста вісімдесят п'ять поділили на одинадцять. В результаті отримали коренем рівняння є y дорівнює тридцять п'ять. Тобто тут ми спочатку спростили собі життя, звівши подібні доданки, отримали вид рівняння і обчислили його. Запам'ятайте наступне. Корінь рівняння не зміниться, якщо доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу з протилежним знаком. Маємо рівняння шість ікс плюс дванадцять дорівнює шістсот дванадцять. В даному випадку подібні доданки в нас стоять по обидва боки від дорівнює. А нам треба їх пере-, розмістити, перенести якось так, щоб вони стояли з одного боку, з однієї сторони від дорівнює. Тож, ось це плюс дванадцять ми можемо перенести на інший бік від дорівнює, але при цьому обов'язково треба змінити знак на протилежний. Це дуже важливо, щоб не допустити помилок. Переносячи через дорівнює будь-який доданок, ми маємо змінити знак на протилежний. Плюс змінюємо на мінус, мінус змінюємо на плюс. Таким чином ми отримали з правої частини подібні доданки. Ми їх можемо обчислити. шість ікс дорівнює шістсот. Далі в нас х виступає в ролі невідомого множника. Щоб знайти його, треба добуток поділити на відомий множник. В результаті х дорівнює сто – це є корінь рівняння. Для того, щоб успішно розв'язувати задачі за допомогою рівнянь, треба, по-перше, уважно прочитати умову задачі. По-друге, зробити скорочений запис або таблицю умови задачі. Позначити через х одну з невідомих величин, а потім всі інші невідомі величини виразити через цей х. Відповідно, потім треба скласти рівняння і розв'язати його, перевірити знайдені корені рівняння на відповідність умові задачі, записати відповідь задачі. Ну, за такою алгоритм, за такою схемою, за таким алгоритмом ви з легкістю зможете розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Давайте разом з вами спробуємо розв'язати наступну задачу. Кілограм полуниць дорожчий за кілограм яблук на шість цілих чотири десятих гривні. За п'ять кілограмів полуниць заплатили стільки, скільки за дев'ять кілограмів яблук. Скільки коштує один кілограм полуниць та один кілограм яблук? В задачі мова йдеться про полуниці та яблука. Тож ми складемо, побудуємо собі таку табличку, схему, короткий запис. Полуниці та яблука. І нам сказано, що полуниці дорожчі на шість цілих чотири десятих гривні за е, кілограм, ніж яблука. Тобто нам невідомо, скільки коштують полуниці, нам невідомо, скільки коштують яблука, але ми знаємо, що полуниці коштують на шість цілих чотири десятих більше за яблука.
Це в нас ціна за один кілограм. Сказано, що було куплено п'ять кілограм полуниць, п'ять кілограм полуниць було куплено і дев'ять кілограмів яблук. Це в нас кількість купленого товару, я так і напишу, кількість. І остання колоночка – це буде вартість, так? Скільки всього заплатили, наприклад, за п'ять кілограмів і за дев'ять кілограмів. Тож, давайте розбиратися. Так як в нас невідома ціна ні яблук, ні полуниць, то давайте запишемо так. Нехай яблука, або краще, нехай один кілограм яблук коштує х гривень. Тобто ми позначаємо через х за нашим алгоритмом невідому якусь величину, так, яка нам невідома. Ось я зараз її позначу. один кілограм яблук дорівнює х гривень. Тоді один кілограм полуниць, якщо він на шість цілих чотири десятих більше, буде коштувати х плюс шість цілих чотири десятих гривень. Так і запишемо. Тоді один кілограм полуниць, тире, в дужках запишемо, так, х плюс шість цілих чотири десятих гривень. Тому що полуниці дорожчі на шість цілих чотири десятих гривень. Так як було куплено п'ять кілограмів полуниці по ось такій ціні, так, х плюс шість цілих чотири десятих, ми можемо визначити, скільки заплатили за ось цей пакет п'ять кілограмів полуниці. Для цього нам треба п'ять помножити на вартість за один кілограм. А саме ми отримаємо, зараз я запишу ось тут окремо, п'ять помножити х плюс шість цілих чотири десятих. Це вартість п'яти кілограмів полуниць. Тоді вартість дев'яти кілограмів яблук буде дорівнювати дев'ять помножити на х або дев'ять ікс гривень. І увага, як все це поєднати між собою? Нам сказано, що за п'ять кілограмів полуниць заплатили стільки, скільки за дев'ять кілограмів яблук. Тобто між ними ми можемо поставити дорівнює. п'ять кілограмів полуниці коштує стільки ж, скільки п'ять кіло-, дев'ять кілограмів яблук. Таким чином ми формуємо наше рівняння. Воно буде виглядати ось так. п'ять помножити на х плюс шість цілих чотири десятих дорівнює дев'ять помножити на х. Ось ми отримали наше рівняння. Далі наша задача його розв'язати. Першим кроком я пропоную розкрити дужки, адже нам вони заважають. Просто так тут виразити дужку буде незручно, тому що з правого боку у нас також є х. Тому ми розкриємо дужки, зведемо подібні і розв'яжемо наше рівняння. Отже, як розкрити дужки? Нам потрібно п'ять помножити на кожен член в дужках. Отже, п'ять помножити на х – це буде п'ять ікс. Далі ставимо плюс. п'ять помножити на шість цілих чотири десятих буде дорівнювати тридцять два.
Далі переписуємо дорівнює дев'ять ікс. Ось ми бачимо, що в нас зліва і справа стоять подібні доданки, і ми маємо їх якось перемістити. Я пропоную перенести п'ять ікс так, на інший бік нашого рівняння, при цьому тут він додатній, тут начебто стоїть плюсик, але на цей бік ми його перенесемо вже з мінусом. І ось що в нас вийде. Виходить тридцять два дорівнює дев'ять ікс мінус п'ять ікс. Як ви бачите, ми записали з мінусом. Це тому, що ми перенесли п'ять ікс на інший бік. Я буду писати в другий стовпчик. Обчислюємо, так, знаходимо подібність, обчислюємо дев'ять ікс мінус п'ять ікс, це буде чотири ікс. Отже, маємо тридцять два дорівнює чотири ікс. Звідси ми маємо виразити наш х. Х виступає в ролі невідомого множника, так, бо чотири помножити на х. Таким чином, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, поділити на чотири. Х дорівнює тридцять два поділити на чотири. Відповідно, х дорівнює вісім. А тепер ми зупинилися, ми знайшли наш х. І що ж це ми насправді знайшли? Ми ж не просто рівняння розв'язуємо, ми розв'язуємо задачу. Що означає наш х у задачі? Тут ми повертаємося до речення, яке ми з вами прописали на самому початку, і не просто так ми його прописали. Нехай один кілограм яблук коштує х гривень. Тобто ось це в нас вартість одного кілограму яблук. один кілограм яблук, я запишу коротко. Тоді один кілограм полуниць, і ось де ми можемо використати наш х знову. Тобто сюди ми можемо підставити число вісім, і тоді ми знайдемо один кілограм полуниць. Значить, замість х ми підставляємо вісім, вісім плюс шість цілих чотири десятих. Це дорівнює чотирнадцять цілих чотири десятих. Це у нас е, вартість одного кілограму полуниць. Таким чином, ми з вами знайшли відповіді до обох питань задачі. Ось це буде перша відповідь, х дорівнює вісім, тобто один кілограм яблук коштує вісім гривень. І е, чотирнадцять цілих чотири десятих – це вартість одного кілограму полуниць. На цьому задача розв'язана. В принципі, якщо є бажання, можна перевірити за умовою, так, підставити десь, чи задовільняють ці значення умові нашої задачі. Умові нашої задачі ці значення задовільняють, тому я вважаю, задача розв'язана. Давайте розглянемо ще одну задачу. Учень задумав число. Ось з першого речення вже зрозуміло, що учень задумав якесь число, яке нам невідомо, то ми його одразу позначимо через х. Далі, якщо до нього додати сімдесят два, так, до цього числа ми додаємо сімдесят два, і від отриманої суми відняти сорок вісім, тобто можна це, в принципі, взяти дужки, можна без дужок, але давайте візьмемо в дужки. Від ось цієї суми ми віднімаємо сорок вісім, то отримаємо сто сімдесят дев'ять. То отримаємо, це означає дорівнює, так? Дорівнює сто сімдесят дев'ять. Яке число задумав учень? Давайте ще раз розглянемо. Учень задумав число, це наш х. Далі, до нього додали сімдесят два, ми записали це плюс сімдесят два. Від отриманої суми відняли сорок вісім, відняли сорок вісім, отримали сто сімдесят дев'ять. Яке число задумав учень?
Так, ми отримали ось таке рівняння до нашої задачі. Тепер наша, е, наше завдання розв'язати це рівняння і визначити х або яке число задумав учень. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, в нас ось стоять подібні доданки зліва і справа. І ми можемо ось це сорок вісім перенести на інший бік, але при цьому ось цей мінус змінити на плюс. Що в нас виходить? В нас виходить х плюс сімдесят два дорівнює сто сімдесят дев'ять мінус сорок вісім. сто сімдесят дев'ять мінус сорок вісім дорівнює сто тридцять один. Отже, х плюс сімдесят два дорівнює сто тридцять один. Далі розв'язуємо звичайне рівняння. В даному випадку х виступає в ролі невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює сто тридцять один мінус сімдесят два. Звідси х дорівнює п'ятдесят дев'ять. Тобто число, яке задумав учень, дорівнює п'ятдесят дев'ять. Ми розв'язали знову задачу за допомогою рівняння. Ну і на цьому я закінчу свій відеоурок. Я сподіваюся, що ви будете мати успіх із розв'язками задач за допомогою рівнянь, ви будете пам'ятати всі правила розв'язування рівнянь, відповідно, будете швидко і чітко розв'язувати такі задачі. То я вам бажаю гарного дня, гарного настрою і успіхів у навчанні!